двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, рівно о чотирнадцятій вісімнадцять, два автомобілі «Humvee» транспортували українських бійців сил спеціальних операцій. Машини рухалися в напрямку села Гуєво, що в Курській області. Проте українські бійці в обох «Humvee» не знали, що попереду на них чекає засідка вісім проти двадцяти п'яти і замінована дорога. У цей момент двадцять п'ять північнокорейських артилеристів та піхотинців розташувалися в селі Гуєво поблизу Курська, готуючись до спроби проникнення в напрямку Харківсько-Сумського рубежу. Два «Humvee», в кожному по вісім бійців, увійшли на сільську дорогу на безшумному режимі холостого ходу. Обидва автомобілі були обладнані В-подібним днищем, яке відхиляло вибухову хвилю убік, а тиск у шинах був знижений для кращого розподілу ваги по м'якому ґрунту. На дахах обох «Humvee» оберталися дистанційно керовані турелі М два А один і «Рада». Вони готувалися здійснити тиху атаку на новостворене мінне поле північно-корейського підрозділу, наближаючись до їхнього польового штабу із південного заходу. Усередині кожного «Humvee» перебували командир машини, ймовірно, капітан, радист, снайпер, кулеметник підтримки, пара піхотинців і оператор роботизованого сапера. Усі були споряджені легкими композитними бронепластинами, мали перед собою гвинтівки Ейч Ка чотириста шістнадцять А сім, а один снайперську Q B U десять калібру сім шістдесят два міліметра. На підлозі біля ніг одного з бійців стояв малий гусеничний робот із гранатометом Джі Ем дев'яносто чотири. Комунікаційна система, дротова, бездротова та супутникова, була з'єднана через тактичний модем Тіско Кивер, встановлений у кузові. Це дозволяло кожному планшету в машині бачити єдиний тактичний екран, маршрут, ворожі позначки, електрооптичну карту та карту сигналів. Метою було знищення північно-корейського підрозділу, що базувався в селі. Хамві рухалися дуже повільно, знаючи, що дороги навколо населеного пункту Гуєво заміновані північно-корейськими добровольцями. Оберти двигуна не перевищували тисячу вісімсот, а шини були переведені в режим оф-роуд. Загін «Стріла дев'ять» отримав цю інформацію за два дні до операції через супутниковий звіт. Першим етапом було подолати мінне поле, використовуючи броню та електронну систему підтримки «Humvee». Ця модель «Humvee» виглядала як звичайний пікап, але мала посилене, V-подібне днище під двигуном. Водії знижували тиск у шинах до двох з половиною атмосфер, розподіляючи вагу броньованого корпусу по ґрунту. Під капотом тихо працював дизельний двигун об'ємом шість з половиною літра.
Турбований, здатний розганяти авто до ста десяти кілометрів на годину, але цього разу важливішою була тиша, а не швидкість. На даху обох машин встановлені бойові станції «Протектор Р С чотири» із кулеметами М два А один калібру дванадцять цілих сім міліметрів. Стрільбу вели за допомогою тепловізора, керуючи джойстиком із середини. Позаду антена Starlink і міні-радар Рода Кюб, що безперервно оновлював тактичну обстановку. Розвідка «Стріли дев'ять» підтвердила, у цьому секторі діє двадцять п'ять північнокорейських солдатів, яких перекинули на допомогу росіянам. Вони мали типове корейське озброєння – штурмові гвинтівки Type п'ятдесят вісім, кулемети Type шістдесят сім Б, гранатомети Ді Пі шістдесят чотири і пістолети Макарова. Найнебезпечнішими були сто сімдесят міліметрові гаубиці М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять «Коксан», здатні бити на десятки кілометрів. План українців полягав у тому, щоб увійти в село із південного заходу, а не з півночі, як очікував ворог, знищити польовий штаб, а потім викликати артилерію для ураження коксанів. На третьому кілометрі від кордону один із «Humvee» випустив розвідувальний міні-дрон. За двадцять хвилин він підтвердив наявність мін Т М шістдесят два, дві О З М сімдесят два та три П Ф М один «Метелики». Водій обрав обхідний шлях, але один мете-, метелик все ж вибухнула під заднім правим колесом першого «Humvee». Пролунав різкий флейтовий звук вибуху, шина лопнула, але завдяки вбудованому армованому кільцю машина не втратила хід. За пів кілометра до мети обидва двигуни заглушили, а машини сховали під деревами під маскувальною сіткою. Українські бійці розосередилися і зайняли позиції. Один боєць із укриття вистрілив із гранатомета Джі Ем дев'яносто чотири. Кілька газових гранат Ц С полетіли в траншею ворога. Корейці, задихаючись від газу, вибігли з укриття. У цей момент один український боєць був поранений, саме той, що стріляв першим. Його товариш підхопив гранатомет і продовжив обстріл. Командири обох «Humvee» дали наказ розділитися на два фланги. Українці оточили ворога. Корейці спробували навести артилерію, передали координати коксанам і підняли дрон ді джей ай для коригування. Але радар Рода Кюб зафіксував сигнал, і станція РЕП придушила канал управління на частоті дві цілих чотири десятих. Зображення на екрані противника спотворилося, а снайпер одним пострілом збив дрон.
Проте корейці вже встигли передати координати. Гаубиця М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять відкрила вогонь. Перший снаряд упав біля покинутої траншеї. Уламки зачепили борт Humvee. На правому фланзі український боєць із Ейч Ка чотириста шістнадцять зняв двох противників, що стріляли навмання крізь дим. Лівий фланг також просунувся. Один боєць ліквідував гранатометника, інший – його помічника. Командир корейців у паніці тричі вистрілив у повітря з пістолета Макарова. Його солдати сприйняли це як сигнал до атаки. Всі двадцять п'ять вискочили з кущів і потрапили під шквал із кулемета М два А один. п'ятдесят куль за секунди притисли ворога до землі. Далі вперед рушив саперний робот з кубу робот Скуда з термобаричною гранатою М триста дев'яносто сім. Він підкотів до траншеї і скинув заряд усередину. Вибух сплющив землю, знищивши рештки спротиву. Кілька корейців спробували втекти, але над полем піднявся український дрон, який скинув дві фугасні бомби. Двоє ворогів загинули, двоє здалися. В одного з полонених випав синій пластиковий посвідчувальний жетон, технік польового обслуговування сьомої артилерійської бригади ка ен де ер. Документ сфотографували, датували і запакували. У цей час радари Humvee зафіксували новий радіосигнал з позиції реактивної батареї «Град». Координати негайно передали через цифрову мережу до двадцять сьомої артилерійської бригади. За сорок п'ять кілометрів позаду вже чекали «Хаймарси». Два ракети Джі ем ел ер вилетіли з позиції та через кілька хвилин вразили ціль. Перша знищила гаубицю М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять, друга підірвала вантажівку з боєприпасами. Потужний вибух повністю заглушив вогонь ворога. Контрбатарейна стрільба північнокорейців у Курській області припинилася. Стріла дев'ять ще сорок хвилин збирала докази на місці. Пошкоджений Humvee перевели в режим Run-Flat і відступили на швидкості шістдесят кілометрів на годину без зустрічі підкріплень. Російські радари «Зоопарк-три» були спочатку придушені РЕБ, а потім знищені «Хаймарсами». Повернувшись на базу, пораненого бійця негайно доправили в медпункт. Броня «Humvee» залишилася цілою, електроніка працездатною. У звіті зазначалося: вісім українців, два бронеавтомобілі, два саперні роботи, один міні-дрон, місію виконано. Втрати ворога: двадцять п'ять нейтралізованих солдатів, одна гаубиця, один боєкомплект до гаубиці, два дрони.
Українці втратили лише одного пораненого. Було витрачено чотири газові гранати Ес Ес, одну термобаричну бомбу та чотириста набоїв. Також використано дві ракети Гемі Ел Ар Ес. З боку ворога моральний колапс, знищена батарея, втрачений план вторгнення. Того дня небо над Харковом і Сумами залишалося тихим, бо не залишилося жодної артилерії, здатної стріляти на півночі. Сталь північнокорейських гармат не змогла пробити броню українських хюмерів. Один екіпаж, вісім людей. Підготовка, технології, розвідка та раптовість переважили чисельну перевагу. Так українські бійці зі «Стріли дев'ять» розгромили під Курськом північно-корейський підрозділ, що воював на боці Росії. Так закінчилася операція, про яку не розкажуть у зведеннях і не напишуть у газетах. Вісім чоловіків, два броньовані «Humvee» і кілька кілограмів металу, перетвореного на точну силу, цього вистачило, щоб зірвати план вторгнення, який готували місяцями. Для них це був звичайний день на війні, без фанфар, без камер, лише дим, пил і короткий рапорт у кінці. Завдання виконано. Але саме такі бої, безіменні, тихі, холодні, і складають історію, у якій Україна перемагає не кількістю, а розумом, дисципліною і холодною рішучістю тих, хто не має права програти.